Дівчата, привіт! Обожнюю синенькі, і нарешті сезон розпочався. У мене для вас є дуже гарний рецепт надзвичайно смачних синеньків. Готую їх кожного року по декілька порцій. Вони солодкуваті з гостринкою. І мої гості завжди в захваті від цієї страви. Приготувавши один раз, готуватимете завжди.
You were like a taunt. Never really know just what you want.
Спочатку у воду всипаю сіль, змішую до розчинення. Тільки після цього можна чистити синенькі. Знімаю шкірку і ріжу на кружальця приблизно до 1 см. І відразу кладу підсолену воду. Залишаю на півгодини. Мию і чистю солодкий перець і гіркий. По рецепту треба 2 перчини. У мене надзвичайно гіркий. Візьму одну перчинку. Чистим і миємо часник. Гіркий перець і солодкий з часником пропускаємо через м'ясорубку. Додаємо рослинну олію. Півгодини пройшло, зливаємо воду. Додаємо цукор, оцет і залишаємо на 1 годину. За цей час декілька раз перемішуємо. Через годину вливаємо чисту воду. І ставимо наші дві суміші на вогонь. Після закипання перець проварюємо 15 хвилин, а синенькі варимо 5-10 хвилин. Банки стерилізую у мікрохвильовці 3 хвилини і накриваю металевими кришками. Кладу синенькі, а зверху заливаю підливою. Роблю шарами, накриваю металевою кришкою і закатую. Перевертаю і накриваю ковдрою. Залишаю до повного охолодження. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте до нього поставити лайк і підписатись на мій канал. Будьте здорові! На все добре!